У Мистецькому арсеналі відбулась Ніч містерій. З 5 години вечора до 1 години ночі глядачі розглядали картини та експозиції, дивилися артхаусне кіно та слухали живу музику. Найбільшу увагу глядачів привернув фрагмент вистави «Буря» Вільяма Шекспіра у виконанні акторів театру Франка.
Щоб у мене вкрав ото у дочку, веселиш по землі, скажи, чому не чув галяв нас, зібрав цариці нашої наказ.
Союз любові, секс невинний жар, благословити і достойний.
Наприкінці відкритої ночі Лесь Подерв'янський влаштував авторське читання творів.
Вечір добрий. Кацапи. Дійові особи. Владимир Кацап. Александр Кацап. Надежда Кацапка.